Добрий день. Мене звати Носик Олег Вікторович. З жовтня місяця я починаю працювати консультантом компанії «Агрітема». Ціль моєї співпраці з компанією «Агрітема» – це використати знання, які були мною набуті під час роботи у іноземних компаніях, у відділах RnD, і їх використати для дослідити і впровадити виробництво, показати аграрній спільноті України важливість біологічних препаратів. Особливо це стосується такого препарату, який ми будемо продовжувати тестувати на полях України, як Лалстоп Контанс. Цей продукт працює проти такого захворювання, як біла гниль. Біла гниль – це дуже розповсюджене захворювання сільськогосподарських культур, і по деяких джерелах, що більше 300 культур в світі можуть бути пошкоджені цією хворобою. Лалстоп Контанс контролює склеротинію або білу гниль на полях України. В нашій роботі ми покажемо фермерам і аграрній спільноті України, яка його ефективність біологічна і яка економічна вигода від застосування цього продукту. Дякую.